Напередодні новорічних свят вихованці Вінницької музичної школи №1 влаштували святковий концерт. Своїм вчителям та батькам діти демонстрували те, чого вони навчились за цей рік. Керівництво навчального закладу планує у наступному році відкрити вечірню школу для дорослих.
Кращі учні музичної школи №1 давали концерт своїм вчителям та батькам. Це вже традиція цього закладу, коли діти напередодні новорічних свят демонструють свої здобутки за перше півріччя навчального року.
У нас є таке в навчальній програмі така позиція, як академічний концерт. Тобто всі учні в кінці півріччя грають академічний концерт. Це екзамен. Ми їх всіх слухаємо, вони грають по декілька п'єс. І, звичайно, ті, які отримали найвищі бали на своїх екзаменах, ті були і вибрані і подані для участі в концерті.
Брати участь у концерті «Новорічні зірочки» – це престижно і відповідально, говорять маленькі музиканти. Тож до своїх виступів ставляться прискіпливо.
Достатньо було помилок, але достатньо було гарних моментів.
В музичній школі навчається понад 600 дітей. Вони опановують різні музичні інструменти – духові, струнні, народні, є хоровий відділ та навіть театральний. Але популярними інструментами серед учнів вважаються акордеон та ударні, модними – гітара та фортепіано. Дівчатам до вподоби флейта. Кажуть, аби навчитися грі на ній, потрібно робити дихальні вправи.
Здесь сложно дыхание, тут надо рассчитывать его на фразы там, но особо он не очень сложный. В каждом инструменте есть своя сложность.
За словами директора музичної школи Тетяни Бурдейної Публіки, в школі у дітей формується музичний смак. Вони вчаться розуміти, що таке якісна музика, адже виховуються на кращих творах класики світового та сучасного мистецтва.
В перспективі ми б хотіли відкрити справді вечірню школу. І вивчаючи історію взагалі нашої школи, їй вже скоро 80 років цій історії, то колись давно була при школі вечірня школа. Ми по цим, так, для дорослих і такий прискорений курс навчання, ми про це подумаємо. І, можливо, що з наступного року навіть відкриємо такий курс.
Директор школи – піаніст з багаторічним стажем, тож вважає, що заняття музикою сприяє зняттю напруження та стресу, знімає негативну енергетику та повертає відчуття радості. Вже по весні наступного року у цій музичній школі знову пройде концерт, на якому також гратимуть кращі учні.